Знову всіх вітаю. Ось чергове замовлення я доробив. Скоро він помандрує по новій почті у місто до свого власника нового. Ось, спочатку зроблю просто огляд, а потім приділю час, мабуть, технічній темі, кому це цікаво. Бо не всі хочуть це дивитися, вникати, не всі розуміють цьому. Тут всього лиш три кнопочки, такий попався тюнер з таким дизайном цікавим. І висотою він всього лише 4 сантиметра. Отакий він маленький, прикольненький. Що я зробив? Кнопка вимикач. Ну, я так розраховував, щоб, якщо загубиться пульт или що, щоб могли увімкнути і все зробити, включити, поки пульт десь не знайдеш. Тут гучність регулюється, тут пісні вверх-вниз. А этой кнопочкой перемикаються входи. Отак от. Я вирішив. Тембри все налаштовувати можна тільки пультом. Ну, але він в пам'яті все зберігає. В случаї чого, що у вас нема пульта, ви зможете увімкнути любе джерело. От. Це зараз робить вход, що ззаді. Ззаді два входи RCA, як і на минулих моїх усилителях, підсилювачах. Це USB-шка зараз грає. Ось о, карта пам'яті зараз грає. Так же само пультом регулюється баланс, тембри низьких, тембр середніх. І високі. Ну, звичайно, і громкость же ж. І ще я зробив, люди так просили таку функцію, щоб вимикався дисплей, щоб якщо вночі лишить, щоб грав, він таке доволі ярко світиться. І насправді він сіренький, чомусь він на екрані синюватий, він насправді сірий. Так, ще тут є таймер на відключення. Покажу, який він має ззаді вигляд. Це антеночка Bluetooth. Проводок я просто намотал, щоб не болтался. Два входа RCA, выход на динамики. Кнопочка на сеть тут есть. Її не було, це попросив клієнт зробити, щоб вона була. Ось такий апаратик цікавий. Отак він виключається.
Дежурочка ось. І так він включається. Вмикається на тому місці, на тих всіх предустановках, які були при вимкненні. Все запам'ятовує. Ну, а тепер частина технічна. Кому це цікаво. Я, звісно ж, кришку ще не прикрутив, це вже традиція у нас така. Покажу все, як тут що влаштоване. Як завжди, усилитель мощності, ось він. Потім оця плата декодера і темброблока, ну, аудіопроцесора. Bluetooth сюди сховав. Ось він, кстати, якщо включити, він там світиться <laughs> внутрі. До речі, я не показав, як Bluetooth робить. Ось. Нажимаю play, і він витягує проигрыватель. Сам телефон його шукає, витягує.
До мене поглядом кохання буду я чекати зранку допізна.
А тут перемикаються пісні вперед чи назад. Це телефон таку затримку робить. Ось якщо включити USB-шку, перемикає швидко. Ось, бачите. В общем, якщо пульт загубиться, можна включити любе джерело, гучність. Єдине, що тембри, всі оці предустановки будуть, поки пульт не знайдете. А пульт підходить RC5, в принципі, любий. Просто під ці кнопочки все так класно, ну, логічно зробив. Щоб отак були плюс-мінус, плюс-мінус, плюс-мінус. Оце входи, прямий доступ. Ось могу Bluetooth включить, USB, вход 1, вход 2. Прямо не надо по кругу мотать. Так. Про цю кнопочку що я розповім. Так як я її зробив сюди, у мене ця кнопочка окремо йде. І вона повинна на масу замикатись. На процесорі у мене матриця кнопок, і там через переривання вони роблять. А ота кнопочка мені не сподобалась, як вона робить. Якщо там чи дрожать руки, чи этот, чорт зна що робиться. Особливо, якщо нажали, утримаєш. Ну, я написав цілу функцію. От я нажав, натиснув, і вона нічого не буде робити, поки я не відпущу і заново не нажму. І вона зробить саме цю дію. Бо може хто розуміється, оцю функція цієї кнопки, вона робить через этот, лічильник. Ні переривання, ні затримок тут нічого немає. Вона не заважає основній програмі. І срабатує дуже чітко. Якщо ви нажали, вона саме цю дію зробить.
Що тут ще? Блок живлення, звичайно, я до них привик уже. Класний блок живлення. Тут ТПH 3116. Людина замовила не дуже мощний, ну, їй не треба мощний. Буде на роботі він грати там сутками. Головне, щоб не грівся і був надійний. Оцю платку я розробив чисто для цього тюнера. Тюнера, корпусу від тюнера. Ось, до речі, її платка, вона зовсім не складна, але практично все на ній влізло, все свободно, все хорошо. А ось платочка та, що в мордашці отут стоїть. І як ви бачите, тут уже майже нічого не лишилось, крім дисплея і процесора. І так називаємий мозок з усіма остальними узлами всього лише чотирма оцими проводками з'єднується. Оце до процесора йде, оце все. Так що мої навики в програмуванні ростуть, а провода зменшуються, а проводів майже нема. Оце провід до USB, оце до усилителя, оце до Bluetooth. Все. Більш нічого нема. І всього лиш по чотирьом проводам, два із них живлення. І все керування всім усилителем производиться. Так що отак от. Кому що треба, питайте, замовляйте. Не знаю, поможу чим можу. Я свою мило это закріплю в опису. Якщо що, пишіть, я вийду на зв'язок. Кому що цікаво. А цей усилитель, мабуть, завтра поїде вже до свого власника. Зараз закрутю кришку і запакую. З новеньким пультом. <laughs> Так що всім до побачення. Ось кому цікаво, така функція, розберіться, як вона працює. Можна міняти затримку на дребез кнопки, якщо кнопки дуже погані. Так що отак от. Всім до побачення.